Шоколадна майстерка для дітей. Захід відбувся у приміщенні громадського центру "Вільний простір" в У Г К Ц тридцять першого травня. До майстерки долучилися діти з родин військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та полеглих захисників України. Учасники мали змогу навчитися топити шоколад, заливати його у форми та декорувати власні солодощі, проявляючи свою фантазію.
Цікаво зна- ну, знати, як готується шоколад, бо ну, тут така крута атмосфера та цікава, ну, цікава інформація про шоколад. Мені сподобалося.
Ви також мали можливість самостійно прикрасити, так?
Так, так. Я самостійно прикрасив, мені дали можливість прикрасити. Поділюся з батьками цією шоколадкою. Так, ну, ще завтра в мене день народження, ось пригощу.
Це дуже класно робити щось своїми руками, отак от мішати, поливати. Це хозяйство називається. Ви, ви готуєте самі, а потім самі і їсте. Вас благодарять, атмосфера ще прям вау. Бо ми тут вже не раз, ми тут були багато разів гралися, готували, були майстер-класи вже, ми багато разів були. І ходили просто так до церкви, даже просто.
Надо расплавить шоколад, потом вылить его в форму и добавить начинку, и его заморозить и достать.
А що ти потім з цією шоколадкою будеш робити?
И кусать. Я с кем-то поделюсь.
А з ким?
С мамой, с братиком, с папой, с бабушкой и с дедушкой.
Після майстер-класу діти переглянули тематичний фільм "Чарлі і шоколадна фабрика". Арт-терапевтичний захід проводився також для матерів та дружин військових. Організатор майстерок – благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц».
Благодійний фонд «Карітас» реалізує міні-грант від Альянсу громадського здоров'я, який направлений на психосоціальну підтримку населення, постраждалого від війни. І сьогодні ми міркували над тим, що би такого можна було нашим дітям цікаво зробити. І ми так собі придумали такий шоколадний день. В межах цього майстер-класу, цієї майстерки, ми маємо можливість поспілкуватися з дітьми, виготовити плитку шоколаду, подивитися фільм. В межах цього гранту вчора ми провели захід для жінок. Здебільшого це також були матері або дружини військових полеглих, військовополонених і зниклих безвісти. Ми вчора, у нас такий був психологічний тренінг, арт-тренінг, ми виготовляли підсвічник, декорували підсвічник.
До майстерки із виготовлення шоколаду долучилося більше сімнадцяти дітей. Організатори вже анонсували наступну подію. двадцять сьомого червня планується спільний захід дітей разом із матерями.